Привіт! Ми команда благодійного фонду "Вільні U A". Протягом півтора року ми завдяки вашій підтримці допомагаємо українським солдатам на передовій.
Це мільйони гривень і сотні врятованих життів завдяки медикаментам, тепловізорам, бронежилетам.
Ми дякуємо вам за вашу підтримку, але попереду у нас ще одна надзвичайно важлива місія.
Уявіть, центральна зала штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Щодня тисячі відвідувачів з різних країн світу.
Дипломати, посли, міжнародні журналісти і політики. Фонду «Вільні юа» штаб-квартирою ООН наданий офіційний дозвіл на проведення виставки «Ukraine EXISTS» в приміщенні Організації Об'єднаних Націй.
Це неймовірна можливість донести до міжнародної спільноти чесну, достовірну інформацію про події на сході України через фото і відеоматеріали. Протягом двох тижнів ми матимемо змогу втілити інсталяцію з відеофотоматеріалів і зробити її доступною для перегляду всім відвідувачам ООН.
Окрім того, ми збираємося представити сучасне українське візуальне мистецтво картинами авторів, які, на нашу думку, гідні представляти державу за кордоном.
Наша ініціатива знайшла повну підтримку в Міністерстві закордонних справ України, а також місії України при ООН.
Тепер ми звертаємося і за вашою підтримкою. Для реалізації цього важливого проекту потрібні кошти. Кожен може допомогти.
Всі донори будуть вписані до книги проєкту, яка буде випущена після закриття виставки.
Детальніше на сайті «Спільнокошт». Долучайтеся. Разом переможемо!